Усім привіт! І з вами знову Ліра, і сьогоднішнє відео буде про мої сни, але не раджу дивитися тим, хто погано спить. А ще хочу подякувати автору цієї ідеї. Саме завдяки йому я вирішила поділитися з вами своїми снами. І трішки реклами. Також хочу порекомендувати один цікавий telegram-канал, де ви знайдете багато захоплюючого контенту та новини про гача. Поспішайте підписатися. І не забувайте ще підписатися на мій telegram-канал, де виходять новини про серіали, гача та різноманітні відео, які я буду планувати в майбутньому. Там ви зможете попереписуватися зі мною та задати будь-які питання, які вас будуть цікавити на будь-яку тему. А тепер перейдемо до моїх снів. Я прокидаюсь посеред ночі і чую, що хтось йде до моєї кімнати. Я тоді заплющила очі, двері почали відчинятися, і хтось зайшов в мою кімнату. Спочатку було страшно, але з полегшенням видихаю, бо перед моїм ліжком стояв мій дідусь. Та мене не попускає й досі, я не можу рухатись. Тоді все стало на своє місце. Перед моїм ліжком стояв зовсім не мій дідусь. Я починаю придивлятися і помічаю відмінність. Чоловік перед ліжком був копією мого діда, але мав доволі бліду шкіру і карі очі, як в мого дідуся засмагла шкіра і майже світло-зелені очі. Його усмішка і погляд лякали і водночас викликали цікавість. Я прошепотіла: "Ти не мій дідусь". Він стояв і все більше усміхався. Тоді я голосно сказала: "Ти не мій дідусь, йди геть звідси". Його усмішка зникла. Він розсердився і почав підходити до мене. І в цю мить я прокидаюся. Протягом усього цього часу я відчувала не скільки страх, а скільки злобу. Я вийшла на подвір'я і помітила, що мій дідусь і моя бабуся збирають речі. Вони складали їх у багажник нашої машини. Бабуся підійшла до мене і запитала, чи не хочу я поїхати з ними. Спочатку я задумалась, а потім відповіла, що згодна, але лише з однією умовою, що мій песик поїде зі мною. Коли все було готове, ми сіли в машину і вирушили в дорогу. По всьому маршруту не бачили ні будинків, ні людей, хоча на дорозі траплялися машини. Вони здавалися порожніми, хоча й рухалися, ніби там були люди. Раптом нас ледь не збиває машина, і ми зупиняємося на мосту без перил. Під мостом текла довга вузька річка неймовірної краси. Ми зупинились, щоб помилуватися цією річкою, і я помітила, що поруч з нами стояли інші люди, такі ж, як ми, і теж дивилися на річку. І тут раптом побачила яскраве світло, яке засвітило мене, і я прокинулась. Ось один із моїх гарних снів. Все почалося з того, що я опинилася у великому місті і здалечини помітила жінку, яка продавала млинці. Вона була азіаткою і говорила японською. Я підійшла до неї за прилавок і почала спостерігати за її роботою. Вона заговорила японською, і я сказала, що шкода, що ви не можете говорити українською. Вона відповіла, що знає багато мов, але потрохи. Я спитала її, чи не може вона навчити мене англійською, бо у мене в цьому році екзамен, а я в цьому плані нікчемна.
Вона запитала, як буде дерево англійською, я відповіла правильно, і тоді вона подивилася на мене, ніби все ще не безнадійно. Після цього вона почала розповідати про англійську, і я уважно слухала, хоча коли прокинулася, пам'ятала лише наш діалог. Сподіватимусь, вам усе сподобалося. Коли вам сподобався такий формат відео, я зроблю ще побільше. А на цьому досить. Усім дякую і гарного дня. І не забувайте підписатись на мій telegram-канал, ну і на мій канал. Усім до побачення!